Вітаю вас, друзі! Учора на так званій Росії трапився один дуже цікавий скандал. Так званий депутат так званої Госдуми Гурульов розповів про плани атакувати Казахстан.
Казахи, наглядевшись на Украину, сильно бздят, что они следующие. Просто бздят. Но они будут следующие. Они сейчас добудутся. В принципе, я думаю, решение уже есть.
Оце голосове повідомлення він надіслав одному зі своїх знайомих, коментуючи заяву Міністерства оборони Казахстана. А там були змушені спростовувати чисельні повідомлення росіян про те, що начебто ті дрони, які атакували Татарстан, були запущені саме із Казахстана.
А это значит, что запускали его либо с территории России, либо из Казахстана.
И казахи пускай не обижаются на это, что с их территории прилетело, и они могут быть обмануты.
Я спершу думав, що росіяни поширювали оцю дезінформацію для того, аби принизити можливості українського оборонного комплексу, але, напевно, тут, як то кажуть, усе не так однозначно. Сам депутат, звісно, заперечив свої ж слова і сказав, що це провокація і фейки.
Явная попытка на вражеских ципсошных помойных телеграм-каналах раскачать ситуацию от моего имени с нашими друзьями из Республики Казахстан. Но это фейк, это хамство, конечно.
Але чи справді це фейк? Хіба росіяни, і у тому числі російські депутати, раніше не виступали проти Казахстана?
Казахстана просто не существовало. Собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России.
Весь северный Казахстан, по сути дела, во многом остается русским.
Казахстан арендовал у Советского Союза территорию.
Но это фейк, это хамство, конечно.
Може, це також українська провокація? Може, українські спецслужби настільки всесильні, що вони взагалі вербують російських депутатів і змушують їх знімати фільми проти Казахстана?
Казахстан – страна, с которой у нас самая протяженная сухопутная граница. Страна, которая в том числе из-за своего геополитического положения невольно стала участником глобального антироссийского заговора.
Но это фейк, это хамство, конечно.
Звісно, так звана Росія не має планів нападати на Казахстан. А те, що росіяни своїм ротом виступають проти Казахстана, це точно українська провокація. Для початку про той самий фільм. Його зняв так званий депутат так званої російської Госдуми Андрій Луговой.
Сегодня поговорим о Казахстане. Стране, в которой все чаще проявляется русофобия. Стране, в которой продолжается кампания по дерусификации.
Луговой є одним із архітекторів інтернет-цензури на так званій Росії. Проти нього також запроваджено дуже багато санкцій. А ще він був виконавцем отруєння Олександра Літвіненка радіоактивними матеріалами. Зараз він дуже постарався і зняв ціле кіно проти Казахстана, а точніше про те, що Казахстан захопили, ви не повірите, знову британці.
Британский след очевиден. Британцы как спрут опутали деловые и правительственные структуры Казахстана. Англосаксы Одним словом.
Докази у нього беззаперечні. Казахстан захоплений англосаксами, тому що Казахстан співпрацює із Туреччиною, яка, як відомо, також англосакси.
Еще один британский след прослеживается в чрезмерной открытости казахских структур для турецких спецслужб и военных.
У цьому так званому кіно він неодноразово підкреслює, що Казахстан, на його думку, це така собі недодержава і взагалі це сировинна колонія англосаксів.
Так и получилось, что почти 70% экспорта Казахстана – это полезные ископаемые. И, по сути, страна становится сырьевой колонией англосаксов.
Але не тільки англосакси захопили Казахстан, на думку російського так званого депутата. Також іще Казахстан контролює фонд Сороса.
Один только фонд Сороса за время независимости Казахстана вложился на 100 с лишним миллионов долларов.
І тут усе очевидно, знову український слід, бо давно відомо, хто саме контролює Сороса.
То, как сейчас за Стерненко, праворадикала, за него топят активным образом кто? Фонд Сороса.
І от, власне, зібралися англосакси і фонд Сороса, захопили Казахстан і почали там створювати величезну русофобію.
Яростно разжигаемая русофобия, которой практически ничего официально не противопоставляется властями Казахстана.
Я можу навіть більше сказати, у Казахстані росіян тримають у рабстві, буквально. Правда, не українці, не фонд Сороса, не англосакси, а чеченці.
Но то, что человек в 21 веке был в рабстве, это ни в какие рамки не вписывается. Чеченцы в Казахстане держали русского парня в рабстве.
Проте тут немає нічого дивного. Кадирівці росіян і на так званій Росії можуть спокійно тримати у рабстві. Та це не хвилює так званого депутата Лугового. Його найбільше хвилює те, що Казахстан не хоче допомагати так званій Росії обходити санкції.
Казахстан, который сначала вроде как согласился помочь нашей стране с параллельным импортом, теперь по указке с того самого острова закрыл границы для этого самого параллельного импорта в России.
Оцій історії вже кілька місяців. Раніше Токаєв заявив, що Казахстан буде дотримуватися санкційного режиму проти так званої Росії. Правда, я особисто не дуже вірю, що його справи підтверджують його слова.
Однозначно заявил о том, что будет следовать санкционному режиму. Мы имеем контакты с соответствующими организациями.
І хоча Казахстан як держава усе одно допомагає так званій Росії обходити санкції, тим не менш пропагандисти тоді дуже згоріли.
Казахстан учит Россию, как ей осуществлять свою внешнюю политику. Кто ты такой, чтобы про наши дела на людях разговаривать?
Згорів і так званий депутат Луговой, тому що тепер, виявляється, люди Донбаса залишаться без гуманітарки, бо, як відомо, так звана Росія обходить санкції саме для того, аби возити гуманітарку, а не, наприклад, компоненти до ракет.
Большая часть гуманитарных грузов для Донбасса Заблокирована Казахстаном.
Нещодавно Казахстан пішов також і на інші кроки, які дуже сильно розлютили росіян. Там, наприклад, припинять працювати російські банківські картки МІР, і ще у Казахстані вже вкотре відмовились проводити парад до 9 травня. І те, що Казахстан хоче проводити незалежну свою внутрішню політику, дуже лякає і розлючує росіян. І от депутат Луговой завуальовано став погрожувати.
Обычным людям, так сказать, широким народным массам такой национализм и русофобия чужды. Но это пока. На Украине 10 лет назад тоже было мало русофобов.
А після того він, наче знущаючись із казахів, заявив, що треба мати добросусідські отношення.
Берегите добрососедские отношения и свою страну. Этого желают вам все россияне, и я.
І ось оце кіно так званого депутата Лугового і ще заява так званого депутата Гурульова, напевно, усе ж таки не випадковості, тому що російські пропагандисти усе частіше атакують Казахстан і звинувачують його у русофобії.
Армения потеряна для российской стороны. В Казахстане, кстати, ровно такая же ситуация. Политика властей Казахстана по насаждению русофобии, по многовекторности. Невольно вспоминаются, кстати, аналогичные шаги в Киргизии, где сейчас все дело производства перевели принудительно на киргизский язык, вытеснив русский.
Конкретно оце опудало обурюється тому, що Казахстан не хоче використовувати на офіційному рівні російську мову, бо у казахів є своя казахська мова. Ви уявляєте, наскільки вони нахабні? Вони у своїй країні хочуть офіційно використовувати свою власну мову. Ми подібне вже неодноразово чули від росіян щодо української мови. Ну а тема мови у Казахстані зараз дуже актуальна. Казахи абсолютно справедливо питають, навіщо казахам у школах вивчати російську мову.
Особый статус русского языка в наших государственных организациях и, в частности, в школах, он не оправдан. Мы же не преподаем, допустим, у нас много узбеков живет в Казахстане, мы же не преподаем во всех школах узбекский язык.
Власне, і у школах на так званій Росії не викладають казахську мову, а даремно, оце якраз варто було би зробити, щоби потім росіяни, які приїздять у Казахстан, знали мову країни, куди вони приїхали, бо поки що із цим у росіян серйозні проблеми.
Управление внутренней политики Акмолинской области. ТОО будет на казахском языке, на государственном языке ЖШС сокращенно. Жауапкершілігі шектеулі серіктес. То есть вариант государственного языка — это в обязательном порядке.
У Казахстані є так звані мовні патрулі. Багато казахів цілком справедливо роблять зауваження росіянам, якщо ті працюють у сфері обслуговування і не володіють казахською. Доходить інколи й до звільнень.
В Казахстане сотрудницу почты Уволили за незнание казахского языка. Русские люди, которые оказались на территории любой постсоветской страны, это мое глубокое убеждение, никому ничего не должны.
І ми, українці, також чули від росіян подібне на свою адресу неодноразово. І у нас в Україні також були захисники так званої Росії, як є, наприклад, деякі у Казахстані.
Запомните, если кто-то хочет потерять разум, он потеряет русский язык. Только невежды могут занижать значимость русского языка. Эй, безумцы, слушайте сюда, это я вам говорю.
І з подібними персонажами розмова має бути коротка, і вони мають опинятися у в'язниці, бо якщо їх не ізолювати, рано чи пізно вони будуть сприяти російській агресії проти своєї країни.
Третий раз, получается, в отдел внутренней политики вызывали, полицию вызывали на допрос. И вот уже в управление по борьбе с экстремизмом.
Чи може так звана Росія найближчим часом напасти на Казахстан? Я гадаю, що у короткостроковій перспективі це мало ймовірно, але у довгостроковій дуже ймовірно, тому що так звана Росія однозначно має плани окупації усіх своїх сусідів, бо, як відомо, Владімір Путін дуже мріє відновити Совєтський Союз.
Я вважаю, що в небезпеці знаходиться Молдова, країни Балтії, а також Казахстан.
Для того, щоб росіянам було якомога важче атакувати Казахстан, вже зараз казахам варто зачищати свою країну від проросійської агентури і позбавлятися від абсолютно усього російського. Проте головною запорукою безпеки Казахстана та інших держав є тільки перемога України. Збройні сили України та інші сили безпеки та оборони України – це гаранти безпеки не тільки для України, а й для усього цивілізованого світу і насамперед для сусідів так званої Росії. Тому дуже важливо продовжувати допомагати українському війську, і казахам це також варто робити. Якщо що, усі реквізити є в описі до цього відео, бо тільки знищена, зруйнована імперська так звана Росія більше нікому не зможе загрожувати.